Нам дуже багато запитань поступає від клієнтів з приводу, як правильно косити газон, яка довжина повинна бути, наскільки часто косити газон влітку. На всі питання сьогодні дам відповідь вам я, Валерія, і ви на каналі Насінтрав. Для того, щоб отримати такий густий газон, як тут, потрібно його часто стригти. Вище 10 см не давайте газону виростати. Це може призвести до колосіння та втрати пишності травинок. Краще обирати один день і раз на тиждень і робити покос. Якщо це, наприклад, буде п'ятниця, щоб перед вихідними газон був рівним та гарним, то це буде просто ідеально. Багато питань стосовно рівня скошування. По-перше, в кожній газонокосарці є висота скошування, позначена цифрами. 5 – це 5 см, 7 – це 7 і так далі. Найкращий варіант – це від 3-4 см висоти. Якщо на вашій газонокосилці стерлись надписи або ви стрижете газон тримером, тоді у нас є для вас лайфхак. Це пачка цигарок. Нею можна виміряти висоту скосу. Пачка поставлена вертикально, показує максимально допустиму висоту травостою. Це 7-10 см. Пачка поставлена набік, це 5-6 см, це оптимальна висота трави. Товщина пачки 2,5-3 см, ще й мінімально допустима висота скошування для основних газонних трав. Змоделюємо ситуацію. Через зміну клімату дуже змінюється і погода влітку. Стає жаркіше, менше дощів та пасмурної погоді. При такій ситуації ми радимо скошувати газон на висоті 5 см або навіть трошки більше. Чому, спитаєте ви? Чим нижче покос, тим менше у нього залишається поживних речовин. Чим нижче газон, тим тяжче йому потім відновитися. Першу стрижку ми рекомендуємо провести у другій-третій декаді квітня, після скарифікації та аерації. Восени завершувати сезон стрижки потрібно двома варіантами. Якщо у вас холодні, але малосніжні зими, тоді залишайте газон від 7-8 см та вище. Для чого це робити? Щоб газон сам собі служив ковдрою і зберігав свої корені від морозів. Другий тип, коли ваші зими багатосніжні і більшу частину зими ваш газон знаходиться під снігом. Тоді газон потрібно залишити на рівні 3-5 см, адже під снігом будуть відбуватися відмирання травостою, і чим вище залишається трава, тим більше буде відбуватися пріння та більша можливість заведення грибка або сніжної плісняви. Ще одним нюансом, котрий впливає на частоту стрижки, є підкормка добривами. Якщо ви стрижете свій газон кожен тиждень, то з однієї сотки ви забираєте 1 кг азоту разом з листвою, яку збираєте та вивозите. Відповідно, на це можна орієнтуватися при внесенні добрива. Один раз на 3 тижні потрібно годувати газон. Як правило, це 2 кг селітри на сотку, тобто 3 стрижки і одна підкормка. В принципі, неважливо, якими добривами ви будете підгодовувати. Головне, щоб там була велика кількість азоту. Однак удобрювати ним можна тільки в весняно-літній період. Восени траві азоту не потрібно, бо відбувається сезонне виділення його до зими.
Так що восени обирайте добрива з більшим складом фосфору та калію. Про добрива, окрім селітри, які підходять для підживлення на період весна-літо, у нас є відео на каналі. Переходьте та обирайте найкращий варіант саме для вас. Підсумуємо, для ідеально смарагдового газону вам потрібно стригти його кожен тиждень, підгодовувати його раз на 3 тижні і не забувати про регулярний полив. Як правильно поливати газон, ми розповімо вам в наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Насінтрав. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, ми з радістю на них відповімо. До зустрічі!